Привіт і ласкаво просимо на On The Record. Я Кріс Стенлі. Я перебуваю в Radio City Music Hall в Нью-Йорку, де зараз проходить Всесвітній бізнес-форум. І я радий, що сьогодні до нас приєднався Деніел Гілберт. Деніел – гарвардський психолог і автор бестселера "Спотикаючись об щастя". Ден є одним з провідних світових експертів з питань щастя, прийняття рішень і того, як обидва ці фактори впливають на життя, яке ми ведемо. Сьогодні я збираюся обговорити з ним деякі з цих питань. Ден, радий, що ти з нами. Приємно бути тут. Однією з ключових тем книги "Спотикаючись на шляху до щастя" є ідея про те, що ми часто приймаємо рішення, про які потім шкодуємо, і в ній розглядається, чому ми так робимо. Я впевнений, що це те, що є спільним для більшості людей, які дивляться телевізор. Знаєте, я приймаю рішення, все виходить не так, як я хочу. То чому так відбувається?
Ну, знаєте, є два типи рішень, які ви можете прийняти і про які шкодуєте.
Чому ми це робимо?
Ті, про які ви шкодуєте, тому що вони виявилися не такими, як ви думали, і ті, про які ви шкодуєте, тому що вони виявилися саме такими, якими ви їх собі уявляли. І для психологів саме другий тип є найзагадковішим. Ви робите фінансову інвестицію і думаєте, що заробите гроші, але цього не відбувається. Звичайно, ви шкодуєте про це, але хто знає майбутнє? Найцікавіші жалі, про які ми шкодуємо. Це ті, про які ми шкодуємо, коли вступаємо у позашлюбний зв'язок, або з'їдаємо забагато шоколадного торта, або не змогли заощадити на пенсію. Ми не чистимо зуби. Ми робимо всілякі речі, які скаже будь-яка раціональна людина, якщо ви її запитаєте. Ну так, я знаю, що потім про це пошкодую. Чому ми робимо зараз? Речі, про які ми точно знаємо. Що в майбутньому пошкодуємо про це? Я думаю, що це одна з найбільших таємниць людини.
І це одна з найбільших таємниць. І до яких висновків ви прийшли, коли намагалися це зрозуміти?
Знаєте, треба розуміти, що людський мозок не був створений для світу, в якому ми зараз живемо. Наш мозок розвивався протягом тривалого періоду часу для зовсім іншого світу, ніж той, в якому ми живемо. Він чудово оптимізований для того, щоб робити такі речі, як пошук партнерів, пошук їжі та життя в дуже маленьких групах. Вона дуже погано пристосована до такого складного світу, як сучасний світ, в якому ми живемо. І тому немає нічого дивного в тому, що мозок має тенденції, які дуже добре підходили нам у минулому, але не в сьогоденні. Однією з них є сильний акцент на теперішньому часі та нехтування майбутнім. Знаєте, 5000 років тому вам не потрібно було особливо турбуватися про свою пенсію, тому що ваше життя, швидше за все, триватиме близько 20 років. Вам не потрібно було багато думати про майбутнє, тому що його, ймовірно, не було, а теперішнє було таким нагальним і небезпечним. Сьогодні все зовсім по-іншому, але ми все ще плаваємо океаном на стародавньому судні, яке з'явилося ще в доісторичні часи.
Тому що це цікаво. Ви так кажете, але ми проводимо більшу частину свого життя, турбуючись про майбутнє, чи не так? Хіба нам не кажуть багато разів, що потрібно більше жити сьогоденням і перестати турбуватися про майбутнє? Високий рівень стресу і депресії, всі ті речі, які ми бачимо сьогодні.
Ну, знаєте, є люди, які кажуть, що ми занадто багато думаємо про майбутнє, ми повинні навчитися жити сьогоднішнім днем. На це я кажу дурниці.
Я маю на увазі, назвіть людську проблему, справді переконливу проблему, яка стоїть перед людством, перед суспільством, яка б не була пов'язана з нашим нехтуванням майбутнім. О, ні, ми живемо досить добре в сьогоденні. Ми витрачаємо так, ніби завтра не настане, ми їмо так, ніби завтра не настане, ми куримо так, ніби завтра не настане, ми робимо все так, ніби завтра не настане. Нам потрібно набагато серйозніше, глибше і наполегливіше думати про майбутнє, не тільки про наше, але й про майбутнє наших дітей і наших онуків. Занадто легко жити сьогоднішнім днем. Хочеш жити сьогоднішнім днем – стань комаром. Вони живуть сьогоднішнім днем. У людини є частина мозку, яка дозволяє їй думати про майбутнє і соромно нехтувати нею.
Тож як ми можемо почати використовувати цю частину мозку, про яку ви говорите, більш ефективно, щоб ми могли краще уявляти своє майбутнє і приймати кращі рішення?
І це дуже глибоке і цікаве питання. На нього немає простої відповіді. Коли теоретики прийняття рішень, психологи та економісти вивчають помилки, яких припускаються люди через те, що мало думають про майбутнє, вони не придумують жодного простого засобу, уроку, який можна було б засвоїти, пігулки, яку можна було б випити, невеликої операції, яку можна було б зробити, яка б перетворила вас на когось, на когось з глибоким передбаченням, з глибоким передбаченням. Це дуже-дуже важко зробити. Тим не менш, ми починаємо розуміти деякі хитрощі, як змусити людей більше дбати про своє майбутнє. Тепер ми знаємо, що людський мозок сприймає себе в майбутньому так, ніби це інша людина. Хто ті інші люди, про яких ви найбільше дбаєте, яким допомагаєте та робите приємні речі? Люди, які схожі на вас. Виявляється, наскільки ви можете змусити людей думати про своїх майбутніх я, як про себе, вони стають добрішими до своїх майбутніх я. Вони більше відкладають на пенсію. Вони проявляють терпіння в теперішньому, щоб їхні майбутні діти були здорові та щасливі. Отже, ми тільки починаємо вивчати деякі маленькі хитрощі, які ми можемо використовувати, щоб зробити людей більш терплячими у своїх економічних та інших рішеннях.
Ви пропонуєте, що коли ми думаємо про потенційний курс дій, одна з речей, яку ми повинні взяти до уваги, це не те, що ми відчуваємо з цього приводу потенційно. Ми повинні озирнутися навколо і подивитися, як люди подібні до нас, які робили подібні речі в подібних ситуаціях, як вони поводилися і чим це закінчилося.
Що ж, немає жодних сумнівів, що це правда. Коли ми намагаємося з'ясувати, наскільки нам сподобається щось у майбутньому, ми зазвичай закриваємо очі і уявляємо: о, морозиво було б добре, о, одруження буде, або діти будуть чудовими. Ми використовуємо уяву, але уява дуже мінливий друг. Вона постійно нас підводить. Дослідження показують, що найкращий спосіб прийняти рішення про те, наскільки вам сподобається щось у майбутньому, це вивчити людей, які мають цю річ у теперішньому. Що б ви не уявляли, яку б кар'єру ви не уявляли, який би життєвий вибір ви не уявляли, хтось це вже зробив. Якщо люди, які це зробили, не дуже щасливі, швидше за все, ви теж не будете щасливі.
Ви згадали про шлюб і дітей. Це дві речі. Вони повинні робити вас щасливими, чи не так?
Безумовно, повинні, але не роблять.
Шлюб так, діти ні. Дані про шлюб свідчать про те, що шлюб є джерелом щастя для більшості людей, особливо хороший шлюб. Погані шлюби – ні, але хороші – так. Одружені люди живуть довше, вони здоровіші, вони заробляють більше грошей на душу населення, вони мають більше сексу і отримують від нього більше задоволення. Вони роблять майже все, що, на вашу думку, може принести більше щастя, ніж неодружені. Тож шлюб – це два слова, які ви, мабуть, могли б використати для того, щоб збільшити своє щастя. З огляду на це, діти – це зовсім інша річ. Тепер, як батько, я відчуваю, що моя дитина – найважливіша річ у світі, найбільше джерело щастя. Батьки кажуть мені це постійно, але дані однозначно показують, що це неправда. Люди з дітьми не є щасливішими, ніж люди без дітей. Люди з дітьми не є щасливішими, коли їхні діти живуть з ними, ніж після того, як вони пішли. Все це просто не так.
Тоді ви всі обманюєте себе, коли кажете, що це найважливіші речі.
Так, вони можуть бути найважливішими, і ми не обманюємо себе. Але ми помиляємося, якщо кажемо, що моя дитина зробила мене щасливішим, ніж я був би, якби її не було. Дані свідчать про те, що це зовсім не так. Що ж це за дані? Ну, ми могли б порівняти людей, які мають дітей, і людей, які їх не мають. І якщо ваша теорія про те, що діти приносять щастя, правильна, то бездітні люди повинні бути нещасними. Ходімо перевіримо. Виявляється, вони такі ж щасливі, як і всі інші.
Коли справа доходить до прийняття рішень, чи існують певні емоційні стани, в яких ми приймаємо кращі рішення, а в яких гірші?
Так, але важко зрозуміти, що це за стани. А стара мудрість, сотні років ми вважали, що емоції – ворог розуму. Що насправді найкраще рішення приймає холодна, спокійна голова, і ми повинні намагатися позбутися своїх емоцій. Виявляється, в останні 20-30 років психологи дізналися, що емоція часто є другом розуму. Вона часто допомагає нам приймати рішення, і дійсно люди, які через неврологічні порушення не здатні відчувати емоції, одна з речей, з якою вони мають проблеми, це прийняття рішень. Коли вони дивляться в майбутнє, вони не відчувають того маленького страху, коли уявляють, що їх заарештують. Вони не відчувають маленького стрибка радості, коли уявляють, що одружуються. Тому вони мають багато проблем, намагаючись вирішити, що їм робити далі, тому що ніщо не здається їм добрим чи поганим, коли вони це собі уявляють. Отже, відносини між емоціями та розумом виявляються трохи складнішими, ніж нас вчили століттями філософи.
Отже, емоції важливі. Але як щодо типу емоцій? Якщо ви щасливі, ви приймаєте кращі рішення, ніж коли ви сумні, злі або...
Це залежить від того, про що ви приймаєте рішення. Одна з особливостей емоцій полягає в тому, що коли ви їх відчуваєте, дуже важко уявити, що ви відчуваєте щось протилежне. Тому, коли ви сердитеся, дуже важко уявити, що через 15 хвилин ви обійматимете свою дружину і будете радіти, що одружені з нею. Ти настільки злий, що не можеш собі уявити, що це розвіється. У той момент, коли ви відчуваєте гнів, ви не в змозі приймати рішення про те, що ви будете відчувати, коли відчуєте протилежне. Отже, емоції охоплюють нас. Вони змушують нас відчувати, вони запрягають нас у сьогодення.
І вони можуть допомогти нам у прийнятті деяких рішень, але не у всіх.
Технології – це те, що дуже сильно розвинулося за останні роки, і було багато розмов, багато людей, багато слів написано про те, як технології впливають на нас на емоційному рівні, на психологічному рівні, про залежність, як дехто говорить, від наших айфонів чи смартфонів. Чи є у вас якісь думки з цього приводу про зв'язок між технологіями та нашим психологічним благополуччям?
Звичайно, якщо ви маєте на увазі соціальні мережі, докази неоднозначні. Ми знаємо, що соціальні стосунки є найкращим предиктором щастя людини. Тож, чим більше соціальних зв'язків ви можете мати, тим, як правило, ви щасливіші. Подумайте про Facebook. У нас набагато більше друзів, ніж коли-небудь було. Здається, існують способи, за допомогою яких проведення часу в соціальних мережах, спілкування з іншими людьми може підвищити ваше щастя. Але є також способи, якими це може зменшити ваше щастя. А саме, якщо вони замінюють реальні стосунки віч на віч. Соціальні мережі – це приємне доповнення до нашого звичайного соціального життя, але це не його заміна.
Гаразд, чудово. Що ж, наш час добігає кінця, Ден, тож я хотів би завершити, якщо можна. Я маю на увазі, може, ти міг би запропонувати? А дві чи три маленькі речі, які ми могли б зробити, щоб стати щасливішими і почати приймати кращі рішення щодо нашого майбутнього. Чи є якісь трюки, тактики, які ви знайшли і якими могли б поділитися з нами?
Ну, я думаю, що перше, про що повинен подумати кожен, хто хоче покращити своє щастя, це стосунки з родиною та друзями. І я кажу це лише тому, що ми знаємо, що це найкращий провісник щастя людини. Якщо у вас хороші стосунки з сім'єю, багато хороших друзів, вам буде набагато важче бути нещасним. І все ж більшість з нас нехтує своїми соціальними відносинами, намагаючись заробити гроші. Гроші дійсно роблять людей щасливими, коли вони переводять їх з бідності в середній клас. Великі-великі наслідки того, що бідні люди відчувають себе в безпеці, захищеними та безпечними, даючи їм триразове харчування. Але як тільки ви маєте базові речі, які можна купити за гроші, більше грошей вже не допоможе. І якщо ви витрачаєте свій час на гонитву за додатковими доларами замість того, щоб інвестувати в соціальні відносини, ви робите не дуже хорошу інвестицію у власне щастя.
Гаразд, що ж, це чудово. Дякую за те, що поділився своїми думками, Ден. Було дуже приємно, що ви були з нами.
Мені теж дякую вам.
І дякую, що приєдналися до нас. Було дуже приємно, що ви також були з нами в цьому епізоді для запису. Ми з нетерпінням чекаємо на вас знову. І до наступного разу. До побачення.